Я до смерті був готовий. Ми в той день багато втратили. Снайпер тоді спрацював, залишилося двохсоті. І командир каже, що треба забрати їх, я розумію. І от я йду вперед, а за мною там командир, ще кілька хлопців, щоб забрати двохсотих звідти. І тут почався сильний обстріл з мінометів, з усіх сторін якось так, не знаю. Ну, звісно, ми там полягали в землю, що куди. Я потім повертаюся, більше немає нікого ззаді. Це для мене був такий перший бій. Бо перед цим я був в Опитному, то там я більше сидів, займався хворими, навіть місцевими жителями. <laughs> Приходилося йти, вони в підвалах жили між нами і, і, і росіянами. От у тому підвалі там була жінка з гангреною, дуже важка, що міг, там допоміг. Пропонували її вивезти, вона відмовилася, ну таке. А в Соледарі то вже прийшлося мені своїми хлопцями вже йти там, де вони разом. Буквально це було кілька днів. Потім, коли настало менше, і коли приїхав евак забирати моїх поранених, а я в рукавицях, ну, нас же там постмер, треба себе захищати. Я його питаю, як можна в рукавицях користуватися на передовій? Він мене так дивиться, каже, ти що там робиш? <laughs> Ти один медик, каже, ти не маєш бути там. Ну, був наказ командира, наша застава пішла, там сказали зайняти ділянку фронту, захищати. А я з ними, це моя застава. Я тоді навіть не думав, що може бути інакше якось. Я не знав цього. Сказали, пішов. Це знову ж Соледар, там якихось приходилось витягувати тих хлопців, які були поранені в кінцівки, ноги. Серега, тримайся, вон хлопці йдуть.
Смотри, нога мені нужна.
Руки. Це були не тільки мої хлопці, там була інша бригада З С У. Вони теж від, відходили, поранених виводили. Мені прийшлося їх тягнути. Буквально тягнути, бо під обстрілами перехресний вогонь там був, звідти снайпер, звідти кулеметники, автоматики, бетонний паркан такий, скільки можеш. Ну і була така канавка е, сточна, то по ній так приходилось тягнути. Я пам'ятаю одного, коли ми були в Соледарі, перші дні нам було важко, хлопці були дезорганізовані, хто тут перший раз бою. Але потім пройшло день-два, <clears throat> і вони приходили з позицій, і такі в азарті розказують, а ми от то зробили, нам, нас вийшло. І вони настільки були заведені, що бігом зараз посплю, поїм, от скільки там побуду, відпочину пару годин, бо ми так мінялися через три години, через п'ять годин там. І знову туди піду. І ми там вже щось придумали, як там тих вибити, як туди, а чим туди піти стріляти, десь там гранатами когось закинути, треба з собою взяти. От такі розмови велися. Оце азарт, я так бачу, що хлопці готові воювати, знаєте, отак, у них виходить. А от коли Тебе вибивають, понятно, що там не дуже таки радіти будеш взагалі. І мусиш з цим миритися, щось думати, як далі рухатися, йти, виживати. Той випадок, коли я евакуював свого друга, а він помер вже при наданні реанімаційних заходів, мені сказали, я не знаю. Я, він був ніби цілий, тільки око там втратив, снайпер тоді поцілив в нього.
Лізу жалко. Око вибило, не знаю, чи виживе. Але погрузили в машину. Михайлович, ногу. Виживе.
Я не знаю, я подивився його, ніби все було добре, я більше других поранень не бачу. Можливо, щось пропустив. От, от мене оце до сьогоднішнього дня доганяє отакий, що, можливо, я би ще подивився. Але тоді було ще чотири поранених. Там і ноги, руки були. Він ще стояв на ногах, все нормально. Я надавав допомогу цим, перев'язував, там ті турнікети треба було провірити, підкрутити. Потім тільки я його потягнув, він був великий, вище за мене такий, і ще в бронежилеті, я ледве дотягнув його до машини, бо машина далі не під'їжджала. І він ж втратив свідомість отам. Я думаю, ну все-таки поранення в голову, поки нема, якийсь там може бути втрата свідомості. Можливо, там була кровотеча, яка поки він доїхав, він стік крові. Можливо, я не знаю. Це було в Соледарі. Це, не пам'ятаю, другий чи четвертий день, не можу сказати, але перший тиждень перебування в Соледарі, коли м- дуже ми в той день багато втратили.
Таке маленьке відео. Повні задниці. Евакуювати нас не виходить. Обстріляють з усіх сторін.
Снайпер тоді спрацював, так. Була п'ятиповерхове приміщення, яке треба було нашим людей, моїх побратимів, треба було штурмувати, якось звільнити там. Не змогли цього зробити, бо дуже там відти було сильний опір, і цей снайпер, ми не могли його зняти, у нас тільки стрілецька зброя. Потім ми попросили вже, щоб танк приїхав. Але оці втрати і ці поранені, і коли ми відступили, залишилося двохсоті, і командир каже, що треба забрати їх, я розумію. І от я йду вперед, а за мною там командир, ще кілька хлопців, щоб забрати двохсотих звідти. І тут почався сильний обстріл з мінометів, з усіх сторін якось так, не знаю. Ну, звісно, ми там полягали в землю, що куди.
Вони накривають класно. І простріляно все.
Добре. Туди не сюди. Поки їх не виб'ють, ми звідси не виберемося.
Я потім повертаюся, більше немає нікого ззаді. Я лишився сам. А вже майже дійшли до того, я бачив цього двохсотого, що треба було забрати Миколу. Ну, і тут обстріл такий почався, що ну, не було де сховатися більше. Прямо. І я тоді думав, все одно лежу. Ну, зніму відео, телефон залишиться, мене заберуть. Хоч, хоч той час якось був, відволіктися було самому. Я не хотів дивитися і чекати, що на мене зараз щось впаде чи десь мене пристрілять.
Стріляють. Стріляють. Для нашу підтримку треба, щоб викорити їх, інакше ми не вийдемо.
А так я собі знімав, говорив, так ніби я з кимось спілкувався, що є, і мені було так легше. А потім цей обстріл вже призупинився, такий інтенсивний, і я бачу, пішли підрозділи інші, там З С У, і там поранені були, і от там я вже взяв, о, вже в роботі, вже все забулося і потягнув. Ми приїхали в Краматорськ, і там ми були десь добу, чекали, ми не знали, куди ми попадемо. І потім нам сказали Бахмут. Ну, приїхали в Бахмут, шукали місце для локації, знайшли дуже гарне місце, потім сказали, що ні, тут не підходить. То було в центрі міста таке, там ще місто було ціле, ми приїхали, гарне місто таке. І потім ми приїхали в школу, <clears throat> в підвалі, стара школа, там ремонт якраз велися, нічого не було. Все розбите, так, пилюка. Ми прибрали, там оселилися. А звідти ми виходили на позиції. І Благодатне, і цей Соледар перед тим був, і Опитне, хто де там інші позиції, це ті, що я проходив. Ми не знали, куди ми їдемо. І ми вже коли приїхали, знали, що ми в Бахмуті. І тоді ще не було таких розмов. Да, важкий лінія фронту, там, ми знали і про Ізюм, про Куп'янськ. У мене брат пройшов всі ці гарячі точки, він мені розказував про це. То я чого думав, що у нього там гірше. А тут місто було ціле, цивільні люди ходять, дев'ятиповерхові будинки там біля нас. Там. Далі озеро, на якому такі гарні будинки знаходилися там. То було якось так більш-менш спокійно. Ну так, да, прилітало, якби, це вже привикатися треба було, але не боялися. Потім вже, коли почали ці будинки горіли біля нас, вже приватні, це все, ми поняли, що фронт приближується. Поки ми ще виїжджали, а потім навіть хлопці з позиції до мене в медпункт приходили самі. Кого там легке поранення було, що не треба було далеко ходити. Вже медпункт обстрілювався так. І прийшов день, коли в підвалі та кімната, де ми жили, от є фотографія, хвостовик ракети, прилетіло туди. Ми покинули і перейшли в інше приміщення там.
Наш виїзд уже звідси. Отак.
Ну, хтось може невчасно отримати допомогу, хтось неякісно може отримати, ми самі собі надаємо. Я з хлопцям казав, ви йдете з собою, у вас є військова індивідуальна аптечка, там має бути певний набір, ну, стандарт. Обов'язково ви маєте коло себе мати якісь ліки, які ваші особисто. У вас там, хто-то там голова болить, хто шлунок, там, кого спина. Знаєш, той же диклофенак маєш там мати в таблетках чи в уколах. Там, чи уколи ми робили. Тобто кожен має свої ліки мати, бо медиків, кажуть, на вас їх не вистачає. І коли одного разу це мене так заділо, вже при виході з Бахмута, ми вже сиділи в Часовому Яру, мали виїжджати з дня на день, отак, підійшов один такий без настрою і каже, вон там в Соледарі, мені треба, мені там щось було погано, щось там його контузило, то ви щось не допомогли мені там. А, ви мене не відправили в госпіталь. А я пам'ятаю, тоді не всіх брали навіть, брали тільки важких. Якщо легка контузія чи навіть осколкове якесь поранення легке, вони залишалися на місці, далі потрібно було, людей не хватало. І я так думаю, ну було б ще медики, напевно, що, можливо, хтось зайняв себе ним. Як правило, ти маєш вибирати. От як на полі бою, ти дивишся, якщо поранений, то е, якщо він ознаки життя не подає, то не варто йому допомагати. Треба допомагати тим, кому от потребує, що ти бачиш, щоб він вижив. Так, да, вибір треба робити, оце складно. Використовували все, що могли, хлопці придумовували. В першу чергу це помитися, вода. Бувало таке, що тиждень-два немає як помитися, знаєте. Особливо там на позиціях. По-друге, навіть, ну, не знаю, банально сходити в туалет. Це була проблема, особливо на позиції. Душ, туалет, спати, тепло, холодно, це все було. Часто чую, що люди кажуть про їду, що там не доїдають, чи що ні. По-моєму, їда – це єдине, чого хватало. Ну, якщо ти там не на позиції, коли ти не можеш тобі піднести. У нас був випадок, коли от чотириста шістдесят сім метрів. Машина приїхала, привезла боєкомплект, привезла їжу, а ми сидимо, не можемо вийти, бо то все прострілюється. І ніхто не йде. І так кілька днів. Ми жили на тому, що там знаходили в підвалах, вже почали ті місцеві закрутки, ми боялися їх їсти, але пити приходилось ті компоти, там якесь нічого. Прожили. Побут, да, він присутній скрізь. Якщо це можна жити в якомусь приміщенні, от там, в тих будинках, де, де люди жили, там займають позиції, ми там, там краще було. В бліндажу, я теж бачу різні бліндажі. Були сирі такі, обвалені в болоті, там темні, були добре зроблені заздалегідь. Та що умови тут вони змінюються, вони ж не постійні.
Спальний, спальник. От він така штука, я до неї не був знайомий раніше, це я в армії вже з ним познайомився. Це хороша штука. Прийшов, заліз, закрився, і ти там хоч трошки поспав. У нас в сім'ї не було військових ніколи. Брат пішов у перші дні добровольцем. Він в мене такий молодший на десять років. А сестра, вона поліцейський, майор, офіцер. То в неї це якби, ну, вона психолог. От.
Тримаєте між собою зв'язок якийсь?
Да, звісно. Брат у нас не, не, не дуже говіркий. От він знову тільки як дві неділі, як знову повернувся з ротації, зараз там на передовій. Сестра теж сьогодні вранці звід... поїхала, відпустка закінчилася, теж десь туди. Не можу сказати, не знаю, де точно. Але, не знаю, ми підтримуємо один одного, це звісно. У кожного своя сім'я є, там теж свої нюанси. У нас мама одна, от зараз залишилася вона. Ніхто не хоче опікунство брати, нема кому. <laughs> Була впевненість в тому, що в мене буде все добре. Я по життю такий оптиміст і дуже везучий. Я не знаю, мені завжди везло в ситуаціях якихось, навіть якщо я попадав, я чомусь якось виходив з них. І це була не моя заслуга, мені казалося, що це що-то ззовні так допомагає. І я був впевнений, що в мене буде все добре. Це перше. По-друге, мене дуже підтримувала вся родина, сім'я. З дружиною я перезванювався кожен день. Була можливість, якщо був зв'язок, по-любому, хоч кілька слів. А як вони мене просили, ти хоч смайлик, каже, вийшли, що ти є. Оце я зараз з братом своїм кажу, ну ти не даєш про себе знати, до тебе не дозвониться. Ну хоч букву якусь напиши, що ти все є на місці, то будемо знати так. І так родина, вони також мені постійно щось висилали, там, якісь фотографії, якісь там оці всякі юмористичні приколи, там намагалися підтримати так. Це працювало. Страх був в тих випадках, коли дійсно бачиш, що він реальний, і ти не знаєш тут, як воно закінчиться. А невідомість більше отак. Не хотілося б бути в такому, в якоїсь такій ситуації невідомій, що закінчиться, і от ти не впевнений, да, боявся, нічого не кажу. Не хотілося туди йти. Коли мені прийшлося, ми були в ангарі, почався обстріл, ну той ангар такий був дирявий, що там не допомагав нам, але хоч стіни були товсті тако. І це вперше було в Соледарі, коли обстріл йшов майже годину. Такого не було. Чи може більше години, я зараз не можу сказати. І коли хтось крикнув звідти, теж не з нашого підрозділу, що поранений в живіт, А для мене це було вперше. Я ще не бачив поранення в живіт, по-перше. А по-друге, треба було до нього попасти. Ніби за стіною, але треба було вийти на вулицю під цим обстрілом. І от тут сидиш, думаєш, секунди між обстрілом ти вже так вирахував, що вони йдуть приблизно, що є можливість туди пробігти. Але страшно. А, а не добіжи, а спіткнешся там, або ще щось. І тут, ну, повезло, повезло. Я, я добіг, да, і поранений там був, і допомогу. Я з ним сидів до кінця обстрілу, так, за тою стіною, відтягнув там далі. І він живий. Да, там кажуть йому, я тут перев'язав, бо там такого нічого не треба було робити, то не можна було трогати, якщо поранення в живіт, там, то, що там вийшло, не треба було так. Да, знеболююче прийшлося йому колоти, бо то було довго, він вже там просив. Але він вижив. А що, є варіанти? Ну, я не знаю просто. Скільки тако з хлопцем розмовляю. Ми мусимо йти до кінця. І українці вміють воювати. Я думаю, що і нам допоможуть в цьому плані. Да, ми зараз хромаємо, да, да, нам влада така трошки попалася, да, за кордон щось там сачкує, я би сказав. Але ж хлопці залишаються ті самі. Да, може, не всі пішли воювати, не всі хочуть. Я теж не хочу, але щось приходиться. Але я думаю, що разом знайдеться багато людей, які готові будуть йти до кінця.